Вітаю всіх, хто долучився до нашої платформи «Аналізуй». З вами Ксенія Смірнова і наш гість, якого я зараз буквально за мить представлю, але нагадаю нашим глядачам, що ми будемо дуже вдячні за ваші лайки, вподобайки, коментарі і запитання до наших гостей і до нас, а чому б ні. Тож сьогодні ми будемо говорити на важливі а, воєнні, воєнної сфери теми з нашим гостем Дмитро Снєгирьов, це військовий аналітик, завітав до нас. Пане Дмитре, дуже дякуємо вам і вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Тож, пане Дмитре, я би хотіла почати з досить таки важливої теми, того, що відбувається саме на полі бою. І от за останніми даними Інституту вивчення війни, З С У перебувають у найскладнішій фазі з початку війни. Йдеться і про втрату позиції, і про нестачу артилерії, що є очевидним фактом.
Думка Інституту вивчення війни як мінімум контраверсійна. Я пояснюю чому. Варто говорити про те, що за липень місяць так є територіальні втрати, але вони рахуються приблизно п'ятсот квадратних кілометрів. Говорити про те, що це найскладніша ситуація з моменту широкомасштабного вторгнення російських окупаційних військ, це не відповідає дійсності. Хоча б ще раз підкреслюю, якщо брати до уваги ту, ті територіальні втрати української сторони. Причому для розуміння ситуації, і це в першу чергу стосується так званого Інституту вивчення війни, якщо порівнювати з територіальними втратами листопада дві тисячі двадцять четвертого року, тоді ми втратили приблизно сімсот п'ятдесят квадратних кілометрів української території. Але що е, варто розуміти, четвертий рік війни окупанти не виконали навіть тактичного рівня завдання, це вихід на адмінкордони Донецької області, тобто не виконано навіть проміжний план так званої спеціальної військової операції. Про що розповідає Інститут вивчення війни. До речі, він не американський. Я пояснюю шановним телеглядачам, за даними джерел, наближених до українських спецслужб, за цим інститутом стоїть сумнозвісний Антон Юрійович Геращенко. Тому, скажімо так, повідомлення цього інституту я неодноразово спростовував в етерах загальнонаціональних телеканалів. Росіяни намагаються створити прецедент так званого обміну територій. Тобто росіяни дають зрозуміти, ми не розширюємо театр бойових дій за рахунок Дніпропетровської, Сумської і Харківських областей, натомість Сили оборони України виводять підрозділи з території Донецької області, щоб унеможливити чисельні втрати в живій силі. От саме тому і відбувається різка активізація російського наступу на Новопавлівському, Покровських напрямках. Прошу, пані Ксенія, ви хотіли.
Так, я просто неодноразово е, останнім часом спостерігала, що не випадає з полі зору бажання Росії взяти увесь Донбас, хоча ми розуміємо, фізично, фактично це дуже складно для них зробити, але політично і е, теоретично для свого плебсу вони це будуть намагатися принаймні як картинку показати. А наскільки е, це ймовірний сценарій, аби використати саме восени в переговорному процесі, що вони можуть ще захопити з Донбаського напрямку? І інше питання, ви казали про те, що існує сценарій наступу з боку Білорусі, і він знов стає актуальним. Це бряцання зброї, як це було перед початком повномасштабного вторгнення, це намагання натиснути на Захід, залякати його тим, що от ми зараз вдаримо, покажемо звідки з Білорусі. Чи дійсно в них є така можливість використати сили Білорусі, аби трішечки нас розслабити, відволікти від основних напрямків, ну і таким чином знову використати восени при е, наявних можливих переговорах?
Ну, давайте по білоруському е, сценарію. Е, я не буду заспокоїти, шановні українці, я аналітик, давайте аналізувати разом. Ці сценарії прораховуються відповідно нашими стратегічними партнерами. Причому мовиться про можливість використання території Білорусі як для повторення сценарію лютого двадцять другого року, а саме напад на територію України, так і можливість е, е, створення так званого Сувалкського коридору, себто вторгнення російської армії з території Республіки Білорусь безпосередньо в Польщу і Балтійські країни. Сувалкський коридор – це сухопутна ділянка, яка за планом росіян має з'єднати територію Республіки Білорусь з російським анклавом Калінінградська область. Протяжність сто кілометрів, відповідно за задумом росіян, він має проходити територію Польщі і Балтійських країн. От два сценарії, які найбільш небезпечні в моменті можливого використання території Республіки Білорусь Російської Федерації.
Дивіться, яка цікава ситуація. Кіт Келлог приїхав і припинилися що нічні масовані обстріли саме Києва. Тобто це говорить, що Росія, ну не то, що боїться, ну не хоче а, до фіналу вже споплюжити всі відносини з Сполученими Штатами Америки. Тобто дипломатія в дії, вона виглядає саме так і вона реально реалістично діє. Чи я, може, помиляюся?
Пані,
Це співпадіння, що не обстрілюють, як нас обстрілювали буквально.
ну яке ж співпадіння? Давайте знову аналізувати, пані Ксенія, і, і запрошую вас, шановні телеглядачі, залишайте свої відгуки.
Давайте.
Що передувало візиту Келлога? Поява в західних ЗМІ інформації щодо можливості передачі українській стороні американської зброї, високоточної, відповідно, це називалося навіть томагавки, дальність ураження дві з половиною тисяч кілометрів. Причому, зауважте, в західних ЗМІ паралельно з'являється інформація щодо начебто розмови Трампа з Зеленським, де Трамп питав нашого президента з приводу того, чи готові вони психологічно маханути по Москві і, відповідно, Санкт-Петербургу з використанням американської зброї. А я пояснюю, томагавк він фактично поза зоною ураження російської системи П П О, враховуючи її тактико-технічні характеристики. Пані Ксенія, як ви вважаєте, це випадковий збіг обставин напередодні візиту Келлога? Тобто з Російській Федерації дали чітко зрозуміти можливі сценарії. Ну, уявіть собі, ну звідки у західних ЗМІ інформація щодо деталей розмови Трампа з Зеленським щодо можливості ударів по Москві? Відповідно, це мовою професіоналів називається контрольований витік інформації або активні операції в інформаційному просторі з метою формування громадської думки. Причому настільки вдало, що Трамп за декілька днів вже після візиту Келлога в Київ, і коли, власне, і на паузу були поставлені удари по території України, виходить і говорить, та ні, я абсолютно і не говорив з Зеленським з приводу ударів по Москві. По Москві.
Угу.
Але Санкт-Петербург якось залишається поза дужками. Тобто, а на рахунок Санкт-Петербурга хотілося б дізнатися позицію американського президента. Можна бити чи не можна? І оце, пані Ксенії, називається елементом політики примусу. Те, що Трамп називає мир через силу. І це було яскраво продемонстровано. А потім вже, відповідно, з'являється заява, та ні, ми томагавки не передамо. Але шахеди не летять, правильно?
Так.
Досить показово. І скільки буде Келлог в Києві гостювати?
Тиждень. Обіцяв тиждень. Так, подивимось.
Гостинна українська земля, правильно? А до цього скільки максимум візити? Дві-три години.
Дивіться, але якщо розглядати цю, це попередження як можливість дійсно його втілити в реальність, що це може дати в глобальному сенсі, чи буде відповідати? Я розумію, що ми просто такі роздуми гіпотетичні, але чи є чим відповідати Росію, чим крити, як любить говорити Трамп, чи є в них карти, чи нема в них карти? А інше питання, оновлене бачення, яким чином поставляти нам зброю не безпосередньо з Штатів, а через натівські країни. Штати будуть поновлювати військові е, необхідності натівських країн, а вони нам будуть передавати, я так розумію, старе е, спорядження, правильно? Наскільки це ефективно пришвидшує нашу... Чи я неправильно зрозуміла?
Ну, давайте закінчити і ми проаналізуємо.
Да, я просто хочу, да, я хочу дізнатися, наскільки це покращить ситуацію на полі бою з наявністю необхідних систем, необхідного озброєння, необхідних деталей і всього іншого, пришвидшить, скажімо так, постачання. І інше питання – вдарити по Москві і вдарити по Пітеру, але не словами, а фактично. Як це змінить хід війни? Як ви думаєте?
Ну, давайте, пані Ксенія, знов таки аналізуємо. Зауважте, Трамп же ж заявляє не тільки про можливість передачі наступальних видів озброєння. Зауважте, до речі, міняє риторику. Попередні заяви були виключно оборонні, правильно? Але й паралельно з наступальними видами озброєння він унеможливлює відплатні акції з боку Російської Федерації заявою про те, що передасть сімнадцять батарей зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Батарея – це чотири пускові установки. Він сім, назвав сімнадцять «Петріотів». І от зараз у москалів горить дупа з приводу того, що це було. Ну точно не ен ел о, бо якщо це сімнадцять батарей, це можливість прикрити фактично всю територію України. До речі, чисельним експертам зауважу, які починають волати, та нема у Сполучених Штатів такої кількості, є. До вісімдесяти батарей у Сполучених Штатів є. Але навіть якщо це буде сімнадцять пускових установок, чотири батареї, то ті самі москалі зауважують, що навіть і цього достатньо буде прикрити ключові логістичні об'єкти на території України і знизити до мінімума ефективність ударів з використанням калібрів, кінжалів та іншого залізяччя з боку Російської Федерації. Красива гра. Тобто, з одного боку, він дає нам чим бити по Москві, а з іншого боку дає не тільки політичний сигнал, а сьогоднішня заява Трампа про що свідчила? Та перші ракети вже пішли.
Угу.
А там не тільки ракети, заява Пісторіуса. Ми три батареї Петріота готові викупити. Причому, що значить викупити? Викупити у Сполучених Штатів. Там же хитра схема, пані Ксенія. Ви викупаєте у Сполучених Штатів, питань нема, але передаєте те, що у вас є на озброєнні вже наявне. А в Німеччині є шість батарей Петріотів. І от я так розумію, Німеччині дали чітко зрозуміти, не тре жлобитися. Україна потребує їх е, негайно. Причому, зауважте, ви ж пам'ятаєте, пані Ксенія, коли була антиамериканська істерія в українських ЗМІ, Трамп зрадив Україну. Рубіо покусаний Путіним. Ніхто ж не
Ну, воно хвиля, хвилями, воно відбувається хвилями. Щось скаже не так погано, щось скаже добре, о, молодець.
Ну,
Ну, це українська така методика.
ну, звичайно, ну, знаєте, правильно, українські традиції, пані Ксенія. Хто винуватий у нас?
Як завжди, невістка, правильно? Ну, в нашому випадку президент Трамп. Так от, до чого я веду, шановні українці, що це питання передачі, там же дивіться, як хитро він грає. Ще на момент попередньої телефонної зустрічі Путіна і Трампа, по її підсумках Трамп виходить і говорить, це я знімаю з паузи питання реекспорту американської зброї. Тобто він передає ту зброю виробництва Сполучених Штатів, але яка була на складах армії НАТО чи, наприклад, Австралії. І питання реекспорту, зауважте, було поставлено на паузу за часів Байдена. Красива гра, що дозволяє знов Трампу сказати, от бачите, Байден от такий був, а при мені питання реекспорту знялося з повістки дня. А це, шановні українці, то їхні, як то кажуть, любощі між Байденом і Трампом. Але що, які, яка користь для нас? Близько п'ятдесяти танків «Абрамс» Австралія передала, яка тягнула цим, ну не вони тягнули, а Сполучені Штати, бо не давали можливості реекспорту. Італія, яка заявляла про те, що склади армії порожні передавати Україні нема що, звідкись знайшла, пані Ксенія, увага, чотириста бронемашин. Це де вони їх знайшли? Але головне, зенитна ракета, та, десь завалялося, так знаєте, ну як завжди у е, Мелоні, як нормальна господині, щось там, але десь стоїть, правильно? І це щось стоїть чотириста бронемашин, плюс зенитно-ракетний комплекс САМПТІ. Що таке САМПТІ? Це європейський Петріот. Звідкись раптово він у них взявся, зайвий. Але й головне еф шістнадцять. Причому, зауважте, Нідерланди, Бельгія і Данія передають в прискореному характері еф шістнадцять. І наразі у Сил оборони України сто бортів, сто еф шістнадцять. Хоча ці країни до останнього тягнули паузу, казали, до тих пір, поки еф тридцять п'ять ми не отримаємо зі Сполучених Штатів, згідно договорів не раніше кінця двадцять шостого року. Привіт москалям, еф шістнадцять вже, відповідно, в небі не тільки над Україною, але й Росією. І, пані Ксенія, і головне, та сама Німеччина, сто ракет Петріоту. Для розуміння, шановні українці, одна ракета ПАК три американського виробництва, вона коштує вісім мільйонів доларів. Нескладна арифметика – вісімсот мільйонів. Після телефонної розмови. Коли Трамп сказав, ну, та Путін, звичайно, ну, але менше з тим, я хочу з ним домовитися, але сто ракет Петріот було в, в авральному порядку поставлено Україні на тлі якраз отих загроз. А тепер ми маємо те, що маємо: розширений характер військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів і європейських партнерів.
У відповідь ми чуємо знов, що там гундосить, я так, можливо, не коректно скажу, але по факту так виглядає і Лавров, і а, за, за, так, як його називають, не заступник, а ну, на всяк випадок інший ще президент Медведєв, да, я забула, як його так влучно назвали <laughs> нещодавно в ЗМІ, а про те, що як вони будуть відповідати країнам НАТО, і знову згадають, згадують про цю ядерку, ну це вже ну, ну тошнотворно вже це слухати, але по факту відповідають не тільки цим, якщо не можуть стрельнуть, вони стріляють а, пропагандою. І от з ваших же слів ви згадували про інформаційну кампанію Російської Федерації в Європі, зокрема в Чехії, про спроби створити імітацію так званих терактів та дестабілізацію. І ми бачимо, що вони продовжують розширювати свою таку м'яку силу на всі країни Європи. І це потім виливається і в вибори. І ми бачимо, як хитають і Східну Європу, ми бачимо, що відбувається в Румунії, ми бачимо, як Польща змінює своє ставлення, хоча тут і ну, наші спільні є проблеми, які ми не можемо врешті-решт вирішити, але це окреме питання. Як ви думаєте, наскільки ефективна зараз оця дестабілізаційна діяльність Росії в тилу Європейського Союзу, і які вони ефективні, можливо, інструменти нові використовують в боротьбі за проти єдності Європейського Союзу з допомозі України?
Ну, достатньо ефективні. Давайте будемо реалістами. Ми можемо сказати про те, що відповідно всі загрози нейтралізуються, але наявність умовно проросійського Орбана, умовно проросійського Фіца дає можливість Російській Федерації їх фактично руками блокувати пакети економічних санкцій, правильно? Або вносити розкіл в європейську єдність в питання протидії російської агресії. Це я назвав тільки вам дві країни, правильно? Не будемо, скажімо так, заглиблюватися в передісторію, але, ви знаєте, ну, свого часу права справа організація, якою очолюю, ми працювали якраз на момент зниження російської активності, російських спецслужб по низці країн, в тому числі Польща. Ми передали польській службі безпечності документи безпеки, я перепрошую, Агенція національної безпеки, документи щодо зв'язків польських націоналістичних сил Фаланга, Задруга, зміна з російськими спецслужбами. По підсумках була реакція польської сторони і був затриманий навіть очільник польської політичної партії «Зміна», депутат Європарламенту на хвилинку. Аналогічна ситуація була по Угорщині, це знаменита партія Йобік. Ну, хто ж назве Йобіком партію, то правильно, але менше з тим вони підтримували, до речі, Йобік тісні зв'язки з Українським об'єднанням «Свобода». Ну, це питання вже до українських спецслужб. Плюс аналогічна ситуація по Італії. Там досить серйозна була ситуація. Ми передали італійцям прізвища трьохсот громадян Італії, які чи то напряму, чи то опосередковано, але приймали участь у бойових діях на території України. Тобто цей перелік досить серйозний, його можна продовжувати.
Е, але основне, пані Ксенія, варто говорити про те, що і західна сторона, вони ж відпрацьовують механізми можливої протидії. Відповідно, вже стоїть питання позбавлення Угорщини права вето, правильно? Це перший момент. Але подивіться на досить е, е, такі цікаві кроки з боку Великобританії. Перша країна, яка фактично використала російські гроші, заморожені російські активи, в моменті фінансування е, виробництва зброї для потреб Сил оборони України. Причому, зауважте, без згоди країн Є С. Ну, ми всі пам'ятаємо, що Британія не країна Є С, але був створений прецедент. А на хвильку прецедент цей стосується більше трьохсот мільярдів заморожених російських активів. І тут у Росії, ну, іскандери перестали сміятися. Всі зрозуміли, що є наслідки можуть бути досить серйозні в моменті якраз конфіскації цих активів. Причому, пані Ксенія, зауважте, навіть пропозиція Трампа з приводу сімнадцяти патріотів. На чому наполягає американська сторона? Що ці патріоти мають бути викуплені європейськими партнерами, правильно? І відповідно ж у українців, у європейців постає питання, а за чий рахунок?
Банкет. Угу.
Абсолютно. І Росії дають чітко зрозуміти, що, скорше за все, а враховуючи те, що вартість батареї – це один мільярд доларів, це будуть російські заморожені активи. От ще один елемент тиску на Російську Федерацію з боку Сполучених Штатів. Наскільки красиво вони грають. І тут же питання стоїть не передачі патріотів, а як би зберігти власне активи. Активи це ж в більшості своїй належать не державі Росії, правильно, як такі, а тим особам, які приймають рішення від імені держави Росії, але грабують її.
Пане Дмитре, наостанок хотілося б ще про активи, ви кажете, про наші людські активи поговорити і трішечки таке емоційне питання, бо я відсліджую, відслідковую, що пишуть і в телеграм-каналах, і в соцмережах. І ось серед іншого найчастіше звучить не питання про геополітику, а дуже людське і болюче. Чому я маю йти на фронт, коли я бачу, як інші ухиляються, а держава при цьому мовчить? Тож, як ви оцінюєте ситуацію з мобілізацією на сьогоднішній день? Чи справді вона стала точкою такого розколу в суспільстві? І як, хто не допрацьовує? Т Ц К, політики, я не знаю, безпосереднє спілкування через засоби масової інформації, яким теж мало хто довіряє на сьогоднішній день. Ну, давайте будемо щирими і відвертими. І як можна цю ситуацію змінити? Бо ми розуміємо, що коли увесь світ намагається, як ви сказали, а, знайти формулу, як в обхід, всупереч, все ж таки допомогти нам зброєю, бо ми казали, що нам зброю говоримо, що її не вистачає. А цю ж зброю має хтось використовувати. От як змінити цю ситуацію? От це дуже вкрай, ну, болюче питання, воно дуже емоційне питання. Ну, як без емоцій його обговорювати, не знаю, але давайте спробуємо, як ви кажете, проаналізувати.
Аналізуємо, дамо навіть практичні поради. Пані Оксані, одинадцятий рік війни. одинадцятий, дві тисячі чотирнадцятого. У нас досі не прийнято рішення щодо єдиного реєстру, електронного реєстру військовозобов'язаних. Парадокс. Тільки минулого тижня внесено на розгляд Верховної Ради. Себто Генштаб навіть не розуміє, який мобілізаційний потенціал в Україні. Знаєте, чому це відбувається? Бо саме нерозуміння цієї ситуації дає можливість проведенню тих корупційних оборудок нечистими на руку співробітниками Т Ц К, В Л К та інших. Я не кидаю камінь в город всіх співробітників Т Ц К, але, вибачте, якщо є вже ну, задокументовані факти незаконного збагачення, причому там йдеться в мільйонах американських грошей, правильно? То це створює певні перестороги в українського суспільства. Друге, яким чином можна зламати елемент недовіри в українського суспільства? Поборовши таке явище, як колективний шабунін, недоторканих. Всі прекрасно розуміють, що достатньо бути там якимось активістом, сексуальним, політичним, щоб уникнути мобілізації або, відповідно, імітувати сам характер мобілізації, правильно?
Угу.
Відповідно, суспільство має розуміти, що правила діють для всіх без винятку. Не має бути такої касти, як недоторкані. Третє, пані Ксенія, практична порада, де ж взяти, відповідно, людський резерв. Всі волають про те, що Т Ц К людолови, ми не виконуємо плани по мобілізації. А поясніть мені, а як українцям пояснити, що є ще одна каста недоторканих, це так звані спецпенсіонери. Спецоблік таке поняття. одинадцятий рік війни. Це співробітники правоохоронних органів, Служби безпеки України, органів прокуратури, які виходять на пенсію навіть сорока п'яти років. Ну, як правило, з п'ятдесяти, ну, але особливо обдаровані навіть сорок п'ять років. Фізично загартовані, ну, якщо не брати, відповідно, проблеми з нирками, які посаджені алкоголем на, на тлі боротьби з організованою злочинністю, правильно? Мають поводження зі зброєю вогнепальною. Це ж, відповідно, не та людина, яку бусифікують на вулиці. Так от, виявляється, їх триста тисяч.
Наразі оприлюднили цифри сто п'ятдесят тисяч спецпенсіонерів. Так це не ця, не вся цифра. Пані Ксенія, як нам пояснити суспільству наявність при Т Ц К рот охорони, при кожній Т Ц К?
Ну, тут я розумію, що є просто крас-, красномовні цифри, які дуже важко перебити якимось аргументованими переконаннями.
Ну, я даю пораду, де брати, відповідно, мобілізаційний резерв. Пані Ксенія, я свого часу підняв питання, знаєте, ну, нарили ми в Івано-Франківську рота охорони Т Ц К, так там була місцева футбольна команда, уявляєте? Охоронці. З тренерами, масажистами, коханцями, коханками і іншої. І всі вони охороняли і отримали з бюджету кошти. Але коли ця тема пішла, як то кажуть, на загал, цапом відбувайлом е, виявилася одна людина. Всі інші не, не бачили футбольну команду, яка імітувала захисників держави. Так от ми назвали чотири категорії, ми дали практичні поради, де взяти. А ще одна досить цікава категорія, пані Ксенія, поясніть мені. У нас же воєнний стан, правильно?
Так.
Міністерство внутрішніх справ, яке нараховує п'ятсот тисяч. Вони, знаєте, за рахунок так званих корисних ідіотів, які пов'язані з Міністерством внутрішніх справ, намагаються показати, що Нацполіція лише сто двадцять тисяч. Так от, Міністерство внутрішніх справ – це прикордонники, Нацполіція, Ем Ен Ес і кого там тільки немає. п'ятсот тисяч, пані Ксенія, ми третя в світі країна по кількості правоохоронців.
Це,
Вони мають бути підпорядковані, відповідно, якщо військовий стан, Генштабу Збройних сил України. І так само,
це дуже, це дуже кричуще, емоційне і дуже, ну, за-, зачіпляюче питання, але, але, пане Дмитре, ми його з вами обговорюємо, ну, принаймні, останні два, я не кажу з початку війни, тоді інша була ситуація.
а це не емоційна, ви зауважте,
Два роки я вже чую це, ми навіть рахуємо їх, скільки там їх залишилося, їх незмінно.
пані Ксенія, от дивіться, ми роки рахуємо, а нарешті ця інформація пішла на загал.
Можливо, навіть, але не мінус ситуація.
Я ж не випадково вам сказав, що оприлюднили цифру так званих спецпенсіонерів.
Так.
Значить, ми з вами лупаємо скалу не дарма, правильно?
Сподіваюсь, дуже.
Вода точить камінь не за рахунок своєї сили, а за рахунок наполегливості. Тому я вам дякую, що ми два роки цю тему піднімаємо в етерах. Нарешті почули.
Да, я сподіваюся, що їх по-, її почують не лише ті, хто живе в цьому і чекає своєї черги, а й ті, хто мають приймати рішення і правильні рішення. Закінчуючи вашою ж фразою, я не пам'ятаю, з якого інтерв'ю ви сказали, що ми не просто реагуємо, ми маємо вигадати свій хід, поки ще є час. Я сподіваюся, що цей час в нас все ще є.
Мені приємно, що ви мене цитуєте як класика. Це за життя. От на такі позитивні.
Мені просто так, цікаво слідкувати за вашим аналізом.
Е, ну, та, і
Так.
дякую, пані Ксенія. Запрошуйте.
Да, Дмитре, дуже дякуємо вам і сподіваємось почутись ще найближчим часом, бо тем залишається ще багато, а часу на ефір не так багато. Дякую ще раз.